Військовослужбовець Збройних сил України, член політради партії «Демократична Сокира» Віктор Трегубов до нас доєднується. Вікторе, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Пане Вікторе, з приводу слави, іміджу і авторитету Збройних сил України сумнівів, заперечень чи питань ні в кого в світі вже, на щастя, не виникає. Ну і ви і ваші побратими – це велика гордість для всього українського народу. Натомість в Російській Федерації виникла велика проблема. Там навіть у самій Держдумі виступили з ідеєю того, що треба якось знайти шляхи, як підтримати, підняти престиж та статус Росгвардії. Бо на що вони здатні, знають і росіяни, і українці. Там пропонують навіть інтегрувати Росгвардію до комп'ютерних ігор для покращення іміджу. Ну, я вас так, знаєте, напівжартома спитаю, чи справді такі речі допомагають? І що ж не так з цим іміджем Росгвардії, що сама Держдума тепер працює іміджмейкером у цієї структури?
Проблема іміджу Нацгвардії російської, Росгвардії так званої, полягає в тому, що вони радянські вертухаї, а їхній керівник тупа мавпа. Є така іміджева проблема в них, і я не знаю, як її виправляти в їхньому випадку, окрім як розпустити цю структуру. Бо слід розуміти, що Росгвардія – це структура, яка набиралась виключно для розгону мітингів, тобто для боїв з власним народом, а потім була кинута на війну, якої вона трішки не очікувала, і на якій себе вона проявила вкрай небоєздатною. Тому, звісно, можна спробувати щось там, за таким комсомольським шаблоном, якось намагатися розкручувати її образ використовуючи пропаганду, але я не думаю, що це буде дуже ефективно навіть в Російській Федерації, бо, власне, відомо, що ця потужна сила – це виключно така собі преторіанська гвардія Володимира Путіна, і її ефективність як і бойового, і правоохоронного органу вкрай низька.
Угу. Знаєте, ми часто з критикою виступаємо, чи то не з критикою, а так намагаємося все ж таки доносити правильні ідеї до українського суспільства. Часто нас засмучує якась несвідомість, те, що люди забувають про армію у спокійних регіонах. Але від вчорашнього вечора в нас з'явився додатковий привід надзвичайно пишатися українською спільнотою і свідомістю. Отой збір коштів, який оголосив Сергій Притула на збір для байрактари, він сказав, що буде 3 байрактари, і ще вчора здавалося, що це якась просто блакитна мрія, яка не може справдитися. Ну, тому що економіка стагнує, люди втрачають роботу, а вже сьогодні на ранок новина про те, що гроші зібрали на 2 байрактари. Ви, як військовослужбовець, коли читаєте такі новини і коли розумієте, що це ще буде дуже круте посилення обороноздатності нашої армії, що відчуваєте, що думаєте? І чи теж у вас виникають ті почуття гордості за суспільство, яке в тилу підтримує армію?
Люту заздрість відчуваю, бо я зараз сам збираю на один волонтерський проєкт. Це проєкт масових розсилок, які мають відвадити росіян від призовних пунктів. І в мене такого потоку грошей немає, тому відчуваю люту заздрість. Але насправді це дуже класно, насправді це дуже приємно бачити і щодо українського суспільства, і щодо литовського суспільства, яке теж за одну добу зібрало на Україну на Байрактар. Ось, головне, щоб байрактарів тепер вистачило з такою загальною підтримкою.
Пане Вікторе, ще трішки військової економіки. Ракета, якою стріляли по НПЗ в Кременчузі, «Калібр», коштує 6,5 мільйонів доларів. Дрон, яким попали в нафтопереробний завод Ростовської області, коштує, за різними даними, від тисячі до 10 тисяч доларів. Там, знаєте, в мережі різні версії висловлювали, що це за модель цього дрона. Але сам факт, ну, до десятки, так? То це ми такі ефективні чи ми такі економні?
Це у росіян такі криві руки, насправді. Теоретично цей дрон пролетів над великою кількістю контрольованої росіянами території і мав би бути збитий як такий, бо це все ж таки це не крилата ракета, це досить таки тихоходна штука, яка, в принципі, як ви точно бачили на відео, помітна навіть візуально. Але те, що він долетів, це як свого часу, ви пам'ятаєте, як німець сів на Червону площу в Москві на приватному літаку, хоча мав бути перехоплений ще на кордоні. Це свідоцтво того, в якому стані зараз перебуває взагалі організація служби у Збройних силах Російської Федерації. От воно пролетіло, воно пролетіло, воно пролетіло над окупованими територіями, над російським кордоном. Воно пролетіло на стратегічний об'єкт, воно на нього впало і бум. І це свідчить про, скажімо так, що про те, що росіянам взагалі це не дуже їхня війна, вони не дуже мають якусь навіть психологічну готовність вести бойові дії, інакше як у наступі, інакше як у, власне, коли їх дуже багато і вони йдуть за вогняним валом. А просто бути, як то в них кажуть, на чеку, вони вже не можуть.
Дякуємо. Почули. Військовослужбовець Збройних сил України та член політради партії «Демократична Сокира» і публіцист Віктор Трегубов був з нами на зв'язку.